Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою пану Ігорю з Полтави за знижку на капітальний ремонт коробки передач. Це оригінальна з пікапа, але ми її зараз поставимо на 1102. На 1102 мою робочу баракуду, яку я загнав на ремонт, а на пікапі зараз працюю. То в комплексі інших робіт все одно сюди треба ставити тягову коробку. От ми її сюди поставимо. А ту, що звідси знімемо, відправимо, поставимо на неї тягову пару і потім її поставимо на пікап. По роботах по цій машині теж там буде відеоогляд, відеозвіт. Тут купа історій всіляких, починаючи від дверей, які не витримали тяжкої долі. Тут навіть вже ця штука відпала. І закінчуючи парою латок, просто щоб у мене речі не вивалилися з машини, так, під час їзди. Там по двигуну є штуки-дрюки, треба подивитись, проконтролювати. А після цього ремонту, дасть Бог, все буде нормально. Повезу, встановлю ГБОшечку на цю таврушечку теж. Отой балончик невеличкий. Хочу тут вирізати шматок багажника і отут, де номер, вище фаркопа, його пришпандюрити і вже на нього чіпляти номер. Тому що я от декілька днів на пікапі відновили, налаштували систему газу, і я їжджу, скільки це виходить, бачу по грошах. Ну, я насолоджуюсь, я дуже реально насолоджуюсь, скільки ми з вами економимо наших спільних грошей на моїх переміщеннях робочих. Дякую всім долученим до нашої діяльності. Капітальний ремонт цієї коробки обійшовся з усіма доставками, там щось близько 5 гривень, трішечки менше. От. Ну і пан Ігор справив на мене враження фахівця належного рівня. Відгуки по роботі коробки також будуть. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.